Усім привіт, друзяки! Сьогодні я вам розкажу про місто Львів і про те, що я там побачила. Поїхали! І перше, що я там побачила, це е, от така велика скульптура. Ем, е, е, як його звати? Пробачте, я забула, як його звати, але це письменник першої книжки. Ось, я навіть фоткалась з ним. І далі е, був великий Тарас Шевченко, малий Тарас Шевченко і велика скеля з його творами. Ось така, дуже велика. І ось так ось це все виглядає разом. Також я бачила там квітковий годинник і фоткалася з різними дядями. І ще там була ось така ванна кави, яку можна було понюхати. Також там була велика Божа матір під захистом і маленька Божа матір, там, де щось ще написано про неї. Також був ось такий ангел і ось такий ангел. Ще був ось такий дядько і ось такий, в якого можна було залізти. Також був ще щось, <laughs> щось було історичне таке. Ось. І ще, я не знаю, хто це, але в нього теж можна було залізти. Далі був ще ось такий хлопчик. Також я була в Кеті Сохо. Там я купила ось такий рюкзачок до школи. Такий з котиком, багато відділень. Коротше, дуже класний, мені дуже сподобався. А також я купила ось такий пенал е, у вигляді капібари з капібарами-значками всередині. Теж мені дуже сподобалось.
Ну, а далі були ось такі ще хтось, я не знаю, хто це, ще будинок туфля і полуничка вісімнадцять плюс. Не знала, що полунички бувають вісімнадцять плюс. Хоча це вам натяк на те, що спрауту не можна їсти. Понятно? Також я їла <laughs> ось таку ложку і ось такого динозавра шоколадного. І ще я бачила ось такого поні і таке дерево. Дивне, але класне. Також там було куча аніме-фігурок. Просто капець. Е, цілі полички цих аніме-фігурок. Ось. Прям капець, їх було багато. Ну, і далі ще був ось такий гетьман. І ще, як ви знаєте, я купила у Львові такого лабубу. А ще там була отака Божа матір, чи це вже янгол якийсь, я точно не знаю. На жаль, якусь частину фото і відео, які е, мали були бути в цьому відео, я загубила. Але все одно я вам трішки розкажу ще про Львів. Ну, по-перше, чому я називаю його е, місто-лабіринт? Ну, це е, все тому, що <laughs> там просто такі вулиці, ну, вони просто е, такі довгі. <laughs> І, ну, для мене там е, майже всі вулиці, ну, просто однакові. Е, тому що, ні, ну, там магазини різні, там <laughs> кафешки різні, ну, будинки різні, але все одно здається, наче, ну, по формі вони просто однакові. Е, і завжди от, е, ти не можеш просто йти прямо, просто йдеш прямо і йдеш, йдеш і, і все. Е, ти обов'язково кудись повернеш. Там, ну, неможливо йти просто прямо. Там треба завжди кудись по кругу повертати. Ну, тому, е, щоб там ходити, самою гуляти, треба мати гіперпам'ять, прям як у мого тата.
Або хоча б Google карту з собою. Ну, в мене <laughs> для прогулянки по Львову є тато, мама, Google карти, ем, привиди. Хоча я не знаю, як мені привиди допоможуть. Ну, мабуть, ніяк. <laughs> Ну, все одно вони в мене є. Ну, а так як пам'яті в мене, е, я не знаю, мабуть, <laughs> п'ятсот мегабайт, тому мені обов'язково треба така команда, щоб вони запам'ятовували кожну вулицю і вели мене туди, куди треба. Ну, а на цьому це буде все. Тепер ви знаєте більше про Львів. Е, ну, і мені вже пора. Я побігла, все. Па-па!